Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу знову на мій рукодільний канал. Сьогодні я хочу відповісти на питання тегу або-або від Юлії Tvorchiy_kytochok. Якщо раніше я записувала тег під вишивку, то зараз я зрозуміла просто, що не виходить у мене вишивати хоча б з прийнятною кількістю помилок і відповідати на питання, бо потім я буду то все розпорювати. Тож вирішила знову вам посвітити пикою в екран. Я, по-моєму, якраз пика в екран фразочку якраз у Юлі Tvorchiy_kytochok і стирила. І повідповідати на питаннячка. Тож, давайте тег або-або, трохи категоричності, трохи більше про смаки. Так, перше питаннячко: хрестик онлі або хрестик плюс бісер, хрестик плюс щось. В принципі, враховуючи мою любов до декоративних стібків, не зовсім до традиційної української вишивки, то все-таки хрестик плюс щось. Все-таки хрестик плюс бісер мені не дуже заходить. Для мене все пришивання бісеру — це трошечки не мій, скажімо так, процес. Так, ну, воно ок, якщо це заради результату, того, що все-таки в кінці буде красиво. Але сам процес мене не сильно радує. Хрестик плюс щось, декоративна гладь, наприклад, художня, котра не лічильна, я в неї не вмію. На жаль, що ще може бути, окрім хрестика? Вишивка стрічками. Для мене абсолютно незрозуміла історія. Я це не пробувала, тому не знаю. Ну, от якщо все-таки вибирати щось, то це хрестик плюс традиційні шви. Мені здається, це цікаво, мені здається, це прикольно. Так, друге питаннячко. В процесах на зараз. Переважно українське або імпорт. Я спеціально дістала свої записи просто. О. І порахувала, що в мене тут до чого. І якщо рахувати і українських дизайнерів, стоп, у мене є хоч... Ні, у мене жодного українського набору зараз в процесах немає, але є схема від українських дизайнерів. Якщо, звичайно, рахувати сорочку, то в мене виходить 5 українських дизайнерів і 4 неукраїнських. Якщо ми відкидаємо сорочку, то виходить 50 на 50.
Досить непогано, як на мене, все-таки. Я думала, буде <laughs> трохи гірше. Я думала, що українських виробників у мене буде менше, ніж зарубіжних. Але, виявляється, все досить таки непогано. В принципі, мене приблизно таке відсоткове співвідношення влаштовує, і я буду старатись його притримуватись, тому що, якщо чесно, то примітивна вишивка мені дуже мало що подобається. Так, воно буває красиво, але я така, ні, ну я це вишивати не хочу. Бо воно дійсно красиво, коли це нитки ручного фарбування, коли видно ці переходи. А я й нитки ручного фарбування – це просто скепсис, котрий аж пере, бо їх прати, по ідеї, не можна, або можна, але дуже акуратно. Занадто, скажімо так, ризикова історія, котру я не зовсім хочу реалізовувати. Плюс їх ціна. Серйозно, ми з жабою кажемо ква і кажемо, що нам це не надо. От абсолютно не надо. Тож примітиви в основному ні. Хоча все-таки на нитки від Tela Artis я поглядаю так з цікавістю. Бо на їх сайті написано, що їх, в принципі, можна брати в холодній воді. Я думаю, можливо, я трошечки пізніше з наступним закупом придбаю собі пару мотків, чисто заради експериментів. Так, звиняюсь, тут іноді буде вилазити моє коліно. Тому що сидіти по-нормальному – це не мій стиль взагалі. Я не вмію так, я так не можу, мені так незручно. А от сидіти, незрозуміло згорнувшись в якусь букву «Ю», то це так, це завжди, це моя тема. Це зручно і так далі. Так, це друге питання. Я вже й забула, про що я казала з цим коліном. Якщо ми, до речі, говоримо про тканини, то виходить так, що в мене практично повністю, у мене найбільше українських тканин. Чернігівська сорочка в мене йде на трембіті. Далі Катруся Сакура, це 25-й каунт Левади. Так, Чортополох, Цвейгард 18, Дракон вітражний, Левади 32-го, Дім, хвіртка з закоханих з набору, закладка Маяк, Левада 32-го каунту, Семплер Modern Folk, 18-та Аїда Цвейгард, іграшки від Dimensions, Onyx, І ще один процес – це, скоріш за все, я це відео випущу після щоденника, в котрому я цей старт покажу, по-моєму. А останнє – це веснянки від Miss X Stitch, воно в мене на опалі від Едельвіки. І якщо так подивитися по запасам, що в мене по запасах, по наборам, це два набори від Нової Слободи, одна мережка і одна китайська нанісьонка. Відповідно, давайте так, мережку я не буду рахувати в українські виробники, все-таки виробництво безпосередньо у них знаходиться в Польщі. Тож, з того, що... А, ні, брешу, у мене ще є від Зайка Стіч. Тобто, у мене виходить, що і тут українського виробника більше, ніж зарубіжного. Навіть враховуючи мережку, ми все-таки в зарубіжні виробники враховуємо. Хоча, звісно, звиняюсь, на 5 наборах можна було і... Було важко, напевно, інакше якось зробити, враховуючи, що їх всього 5. Ну що ж, по-моєму, непогане співвідношення. Тим паче, що наші дизайнери і виробники останнім часом взагалі щось неймовірне видають. Це кожен раз дивишся, так, мені не потрібно нічого купляти, в мене є запаси, схема в мене дофіга і так далі, і тому подібне. Олівчик. Я тут якраз перед зйомкою малювала, типу, врахувала, що в мене взагалі на чому. Бо все-таки трошечки підготовки до відео знадобилося, але це зовсім трошечки. Про тканини я, по-моєму, починала розповідати, так і не дорозповідала. У мене в запасах є один шматочок Мурано, і десь там має завалятись невеличкий шматок 18-ї Аїди Цвейгард. В принципі, це все зарубіжна тканина, що в мене є. А от коли ми говоримо про українські тканини, то тут вже починається більш весела історія, тому що у мене після сорочки має залишитися ще десь пів метра погонних трембіти. А також у мене є три відріза Онікса. Такий м'ятний, він називається авокадо, там світло-блакитний і сіро-зелений. І відріз опалу, теж від Едельвіки. Б'янку я не рахую, тому що вона в мене перекваліфікувалася в підложку для відео. Тож, ну, запаси тканини приблизно такі. Господи, я вам зараз буквально всі свої запаси розказала. Вже навіть, якби з моїми запасами був сенс знімати відео про запаси, то мені б уже нічого вам було розказувати і показувати.
Так, давайте переходити до третього питаннячка. Діменшенс Big Gold або мережка. Ну, так як я мережку все-таки, та, що в мене в запасах вже розпакувала і почала обробляти тканину, точніше, я вже її обробила, мені ще розмітку залишилось напилити, то трошечки оцінила, скажімо так, матеріали в тому, що там оцінювати, там Цвейгард і TMC. А от матеріали Діменшенс мені категорично не подобаються, тому що канва у них дубова. І у мене флешбеки від мого першого набору купленого, це була китайська нанісьонка, об котрій я подрала собі шкіру на пальцях. І от тому в мене Діменшенс відчувається досить таки специфічно. Не люблю ні їх тканину, ні їхні нитки, котрі абсолютно не пристосовані до роботи на такій тканині, як у них. У них тканина жорстка, як всі знають, а нитки цього не вивозять. І останні десь там 2-3 сантиметри ниток, вони розпушуються, вони облазять, і це таке досить жалюгідне видовище виходить. Досить. Тому мережка. Якби вони випустили от просто два однакових сюжети, навіть враховуючи, якби у них було два однакових сюжети з однаковою ціною, я б пішла, купила б мережку. Чисто через матеріали. Так, четверте питаннячко: картина або прикладне. В принципі, ну, як і всі вишивальниці, я люблю і те, і інше, але давайте все-таки прикладне. Бо якщо вже ми беремо в категоричність, якби мені уявити, щоб вишивати все до кінця життя щось одне, я б вибрала прикладне, тому що в прикладному я можу вишити і сорочку, і ту саму картину я можу просто вшарашити в наволочку для подушки і так далі. Тобто прикладне, воно, скажімо так, більш різноманітне в цьому плані. Тому давайте все-таки прикладне. А картини, ну, картини стіни не резинові. Навіть якщо міняти картини, то зберігання картини оформленої і зберігання тієї ж самої наволочки – це трошки два різних об'єми місця, котре воно займає, тому картина все-таки займає більше. Її треба кудись поставити, щоб вона адекватно лежала, чи стояла, чи ще щось. А наволочку, ну, склав, поклав десь там в шафу на верхню поличку, вона чекає свого часу. Кстати, рушники. Я б хотіла вишити рушник, але, по-моєму, процесів у мене наразі достатньо.
Я їх і так наплодила. За останній місяць два старти, при тому, що фініш у мене був тільки один. А це все одно ще не так багато. Але для мене це вже прям, ну от, край. І єдине, що мене радує, що я не стартанула нічого дійсно великого. Бо якби я настартувала щось велике, це вже просто було б фіаско. Не настільки я швидко вишиваю, щоб багато стартувати. Бо фініш я теж люблю. Хто їх не любить. Так, п'яте питання. Канва або рівномірка? Якщо вже ставити питання знову ж таки так дуже категорично, то все-таки рівномірка. Тому що на рівномірці можна і гобеленом вишити, на рівномірці можна і сорочку зробити, і рушник зробити, і подушечку зробити, і картину зробити. Тобто варіативність вишивки набагато більше. Так, я розумію, що хтось і на аїді рушник зробить. Ну, будь ласка, ваш рушник, ваші правила. Але я для себе такий варіант взагалі не розглядаю. Тому все-таки рівномірка. Ну і плюс рівномірки, вибачте, вибір такий, що можна знайти буквально на будь-який смак. Хочеш льон? Ось льон. Серед льна можна вибрати українського виробника, можна вибрати той же самий DMC, той же самий Цвейгард, Пермін, можна взагалі взяти коноплі, можна взяти бавовну, можна бавовна плюс поліестер, бавовна плюс віскозні тканини. Коротше, вибір, як на мене, то набагато цікавіший, набагато більший. Тому все-таки рівномирка. <laughs> Рівномирка. <laughs> Я вже заговорююсь. Рівномірка. Так, рівномірка. Шосте питаннячко. Орнамент при виборі. Чітка геометрія або квіти вензеля. Взагалі питання складнувате, тому що у мене немає чітких якихось, знаєте, смаків в цьому плані. Просто мені подобається картинка, мені подобається кольорова гама, я така, да, я це хочу. На розміри начхать, на все начхать, все, дайте два. Але враховуючи, що геометрії в мене в запасах 0. А от всякі вензеля і квіти в мене є. Наприклад, якщо ви дивились відео з моїми провалами, якщо ні, я не знаю, як ви його пропустили. Серйозно, треба ж подивитися, як інші позоряться, дівчата. Тому переходьте на відео з провалами, там буде подушка, ну як подушка, недороблена наволочка на... Господі, на що? На подушку. На що ще може бути наволочка? На голову, блін. Ладно.
Там буде наволочка від Modern Folk Embroidery, по-моєму, вона називається The Ivy Garden чи щось таке. Коротше, на зеленому, сіро-зеленому оніксі бежевими світлими нитками. От оці квіти вензеля, це прям мені дуже подобається. В принципі, в Modern Folk багато чого красивого, але я стільки не вигребу вишивати одним кольором, щоб вишити все, що мені у них подобається. Тому так якось. Так, зупиняємось на квітах і вензелях. Орнамент. Плюс орнамент — це може бути ще щось по типу Just Nano. Там все-таки більше смужечками йдуть орнаменти, наприклад, там трояндочки повторюються, чи ще щось повторюється. Тому так, все-таки квіти вензеля. Будемо крутить, вертіть. Так, сьоме питаннячко. Пластик або перфопапір? Про пластик я пробувала, а от перфопапір ні. Але в мене є великі сумніви щодо практичності паперу, хоча б тому, що в мене є кішка. Всі, в кого є, думаю, коти і собаки, зараз мене зрозуміють. Я не знаю, що й в бошку стрельнуть, може вона захоче його пожувати, може вона захоче об це когті поточити. Тож, соплі слюні – це перший фактор, шикарні кігті зуби – другий фактор. Тож, все-таки в даному випадку я виберу пластик. Хоча від пластику я теж не в захваті, тому що я об нього гну голки. При тому, що я абсолютно не Халк, мені до Халка як до Києва рачки. Але регулярність, з якою я на пластику гну голки, вона просто якась неймовірна для мене. Причому гну голки я коли пальцями намагаюсь, чисто руками намагаюсь закріпити за нитку. Як виявилось, в моєму випадку краще брати плоскогубці, тоді більше шансів, що голка залишиться. Більше шансів, що голка залишиться цілою. Тож, пластик при всіх його мінусах. Ще, можливо, був би варіант дерева розглянути, але я дерево ще не пробувала, тому хз. Але от також мені зайшла штучна шкіра. На ній вишивати було досить таки приємненько. Це, по-моєму, у мене були брелочки від Нової Слободи. Ой, яка Нова Слобода і брелочки? Господи. Це були брелочки від Wonderland Crafts чи Craft. І сама основа мені прям зайшла.
Це було досить приємненько. Воно з одної сторони гнеться, з іншого боку, я абсолютно могла не паритись, що десь там я щось порву, розірву, чи воно буде недовговічним. От, по-моєму, ідеальна комбінація в цьому плані. Воно і довговічне, і гнучке, і не піддається слюням і когтям. Так, восьме питання. Готова картина, переважно скло або без скла. Чисто з візуально мені подобається більше все-таки без скла. Але з практичної точки зору, то все-таки більше схиляюся до оформлення зі склом. Так, звичайно, скло трохи змінює кольоропередачу, картинка стає, як на мене, більш тусклою, хоча я не пробувала музейне скло, тому, можливо, в даному випадку воно якось інакше. Але враховуючи, що хоч ти трісни, купа пилюки, купа шерсті, якщо це вішать на кухню, то вообще капець, повний безпросвітний. Тому все-таки скло. Заради, скажімо так, збереження вишивки на більш довгий термін я готова пожертвувати кольоропередачу. Якось так. Що по крайнощам? Монохром або багатоколірка на 100 плюс кольорів. А от знаєте, а це взагалі питання настрою. Тому що мене періодами просто уносить вишивати катрусю, а періодами такі: я хочу штопати одним кольором і ні про що не думать. Не чіпайте мене. Тому тут, от конкретно зараз я хочу штопати одним кольором, тому монохром. Хоча, наприклад, якби цей тег був десь рік тому, я б скоріше сказала, що багатоколірку. Тому що тоді мені взагалі не хотілося вишивати. Той же семплер від Modern Folk, він в мене не йшов абсолютно, я його до рук не могла взяти, а навіть якщо брала, то там 100 хрестиків вишила, все відклала. Тобто це таке питання настрою. Наразі все-таки монохром. Але немає гарантії, що через місяць я вам не скажу протилежне. Так, десяте. Кількість процесів треба зменшити або не думаю про це. Враховуючи А. Кількість процесів, Б. Те, скільки з них маленькі, скільки великі і так далі, мене влаштовує їхня нинішня кількість. Але тільки тому, що вони в достатній мірі різноманітні. Що тут у нас є? Семплер, де всього лише два кольори є. Діменшенс, дві штуки є. Вероніка Женер зі своєю нескладною досить таки вишивкою є. Багатобарвник є.
Нелегкий, але не прям капець який складний дракон від Пахомової є. Відносно легка закладка. Тобто досить таки непоганий баланс я для себе щонайменш знайшла в плані кількості робіт, їх розміру і їх складності. Поки що це все прям прекрасно, <laughs> але я не знаю, куди мене занесе через місяць. Прикиньте, через місяць я сижу, така вам розказую і... Знаєте що? А я стартанула 10 штук, і тепер у мене процесів 20. Чи скільки там, чи 19. Скільки в мене процесів, я не пам'ятаю. Треба буде порахувати, але я це робити зараз не буду. Мало ли, ну, стрес буде. Можливо. Сподіваюсь, що ні, але враховуючи нинішні реалії, то якби казати, що взагалі щось планувати тяжкувато. Ой, ладно, то сумне, то дуже сумне. Останнє питання. Щось ми з вами дуже швидко догреблися до останнього питання. Категоричність, що для вас у вишивці? Це питання смаку. А щось казати про смаки абсолютно безглуздя. От все, що я то оце вам наговорила, оці всі більше 20 хвилин, це тупо про мої смаки. Тупо про мої вподобання і щоб я б вишивала, або що не вишивала. І у більшості вишивальниць смаки будуть мінімум відсотків на 30 відрізнятися. Комусь, наприклад, буде важливіше, щоб було просто вишивати, тому замість рівномірки вибере канву. Мені, наприклад, важливо, щоб прикладні штуки були на рівномірці. Хтось каже, да мені до лампочки. Мені головне, щоб було зручно і мені красиво, все. Я абсолютно маю право, тому що це вишивка, і ми це робимо чисто заради власного задоволення. Бо якщо це не приносить задоволення, на що вона взагалі потрібна, серйозно. Тож, категоричність, от в плані, що стосується конкретно мене і того, що роблю я, да, це взагалі прекрасна штука, вона спрощує вибір. А якщо ми говоримо щодо, скажімо так, оцінки смаків інших, то я взагалі вважаю, що оцінювати смаки інших безглуздя повне. Подобається, що роблять інші, класно, можна подивитись, не подобається, можна не дивитись. Прекрасна опція.
Чи, можливо, я просто погано зрозуміла питання. Серйозно. Якщо я десь на якесь питання відповіла якось, скажімо так, деформувавши його початковий сенс, то звиняйте. Я старалась. Але всяке буває, іноді думки заносять взагалі незрозумілому напрямку. Тож, на цьому, думаю, все. Рада була вас бачити знову на моєму каналі і до наступної зустрічі!